Різних напрямків і структур системи М В С, прокуратури.
Безпечна та інклюзивна Україна, в якій кожен голос має значення. У Рівному відбулась конференція, присвячена старту кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Її мета – посилити резолюцію тринадцять двадцять п'ять Ради безпеки ООН, активізувати участь жінок у процесах миру, безпеки та прийняття рішень.
Результату, що зробила з ним війна. Генетичне коріння, а людина приходить, і він чи вона вже особистий, ну, мою особисту думку, вміння, що робити.
Її прийняли ще у двохтисячному році, а у дві тисячі шістнадцятому Україна розробила свій національний план дій.
Ці жінки мають розуміння.
Який якраз був направлений, на що він був направлений? На три основні ключові моменти. Це забезпечити повну і рівноправну участь жінок і чоловіків у прийняттях рішень на всіх рівнях, в тому числі у мирних переговорах, у діяльності щодо встановлення миру, реінтеграції, примирення, у виборах і в інших видах суспільно-політичної діяльності. Так як війна не перекреслює ситуацію в суспільству.
Україна була першою, яка прийняла національний план під час війни.
Співпрацю, комунікацію для того, щоб, в принципі, знайти кількість рост.
Наразі він включає майже сорок категорій вразливого населення, які постраждали від конфлікту агресора. Перелік включає безліч категорій – це є і військові, волонтери, члени родин загиблих захисників та особливо ті, кого повернули з полону.
Дякую так само Лариса Петрівна за залучення, скажімо так, наших конкурсів до такі, далі вони це можуть впроваджувати, скажімо так, в за своїм напрямком роботи.
Першим викликом, з яким стикається резолюція тринадцять двадцять п'ять, є нерозуміння поняття гендерної рівності, для чого існує та чому вона виникає.
Пріоритетним є все-таки питання оборон, оборони, і, власне, отут і виникає моменти гендерні, ті, про що говорила Лариса Петрівна, тому що от і про форму для жінок, і про відношення між чоловіками і жінками в колективі, в безпековому секторі.
Через декілька років активної боротьби за гендерну рівність уже можна побачити жіноче обличчя і в лавах Зе Ес У, серед рятувальників Де Ес Ен Ес, зокрема й в патрульній поліції.
Поліцейський з військовослужбовцем, ми в майбутньому з ветераном. На вулиці на сьогоднішній день патрульна поліція до п'ятдесяти відсотків. Якщо колись у мене, наприклад, групи заїжджали там двадцять відсотків дівчат, там до двадцяти п'яти рідко коли доходило, то от остання група, ну, п'ятдесят відсотків дівчат, скажімо так. Да? Тобто, в принципі, умови проходження конкурсного відбору у них абсолютно однакові. І бажання дівчат служити, причому вони кра-, краще навчаються, у них більш така доволі потужніша мотивація, і вони більш витривалі в деяких випадках морально і психологічно, ніж хлопці.
Обласна коаліція «Рівненщина тринадцять двадцять п'ять» вже два роки реалізує заходи рівності та участі громад. До слова, кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади.
Ну, принаймні, я так розумію, що стандартизований список, у людей вже є можливість. Було питання, самі вже страшно кудись заходить.
Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.